шістдесят відсотків українців готові терпіти тягар війни стільки, скільки буде необхідно, ще шість відсотків готові терпіти один рік. Про це свідчать результати опитування, провів Київський міжнародний інститут соціології п'ятнадцятого травня - третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У прес-релізі КМІС, зокрема, йдеться: від початку вторгнення до травня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація практично не змінювалася. сімдесят один - сімдесят три відсотки відповідали, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. І ще два - п'ять відсотків говорили про один рік. Попри втому від війни українці не готові поступатися агресору. Соціологи зауважують, після падіння показника стійкості до п'ятдесяти чотирьох відсотків у березні дві тисячі двадцять п'ятого, у червні він зріс до шістдесяти відсотків. Це свідчить про збереження волі до опору попри посилення бойових дій, тривалий тиск війни, зміни у політичному ландшафті Заходу. За словами виконавчого директора КМІС Антона Грушецького, українці продовжують демонструвати надзвичайну стійкість і зберігають волю до опору. Наші союзники та вороги мають усвідомлювати, що хоча українці і хочуть миру, але не підуть на капітуляцію.